церкву Бога живого, я конечого Бог, яку вселюся в них і похожду, і буду їм Бог. А от ті будуть мені люди, ті призидіть от сліди, і подучіться Богу на Господь, і в нечистоті не прикасайтеся, і я прийму вас. І буду вам отца, а будете tebe od svake skrbne i